Літо дає нам безліч можливостей не тільки для здорового харчування, а й для схуднення. Якщо ви вирішили позбутися кількох зайвих кілограмів, варто вживати у їжу сезонні фрукти та овочі. Із останніх можна робити салати з додаванням нежирної сметани або оливкової олії. А із фруктів – салати-асорті з медом або соком лимона. Також слід харчуватися нежирними, багатими білком продуктами, радить лікар-дієтолог.
Мясо, рыба, творог, кисломолочные продукты – это тоже те продукты, которые входят в летнее меню. Они должны входить. Естественно, нагружать организм более тяжелыми видами мяса не стоит. Должны кушать те же самые овощи в количестве не меньше, чем полкилограмма. Это должны быть красные, желтые, оранжевые, зеленые овощи. И фруктов тоже не меньше, чем полкилограмма в день человек должен съедать.
Влітку варто відмовитися від солодких газованих напоїв та соків. Вони заважають схудненню. Бажано пити зелений чай і каву, обов'язково без цукру. Також втамувати спрагу можна прохолодною мінеральною водою.
Жидкость пьется 30 миллилитров на килограмм идеальной массы тела. Если для человека идеальная масса тела, например, в среднем 65 килограмм, если мы умножим на 30 миллилитров, вот получится 1750 миллилитров жидкости в течение дня. Но в эту жидкость входит и чай, и кофе, и вода. Это не только полтора литра, 1750 миллилитров только воды, нет. Это сюда входит и первое блюдо, если человек кушает.
Дієта з грецької – спосіб життя, тому варто постійно харчуватися легко та збалансовано, розповідає лікар-дієтолог. І не потрібно забувати про фізичні навантаження. Навіть якщо немає можливості відвідувати тренажерний зал, то протягом дня більше рухайтесь. І в цьому випадку не доведеться дотримуватися суворих дієт.